Уявіть печиво, що поєднує в собі ніжне тісто та яскравий лимонний крем. Саме цю смакоту ми сьогодні приготуємо вдома, без складних інгредієнтів. Поїхали! Почнемо приготування з лимонного курду. Для цього беремо головний інгредієнт, а саме лимон. Він повинен бути досить великий, у мене він вагою сто вісімдесят три грами. Зрізаю кінчики, щоб було зручніше працювати, і починаю знімати цедру. Натираємо лимон, знімаючи тільки тонкий жовтий шар шкірки. Саме він містить ефірні олії та дарує насичений аромат. Білий шар під цедрою має гіркуватий смак, тому його краще не чіпати. В результаті отримуємо яскраву ефірну цедру, яка наповнює кухню ароматом свіжого лимона. Її одразу додаємо до ста сорока грам цукру та перетираємо ложкою або пальцями, щоб цукор увібрав ефірні олії з цедри. Це допомагає максимально розкрити аромат лимона і робить цукор більш ароматним, що додасть курду насичений та свіжий смак. Тепер знову повертаємось до лимона. Нам потрібно вичавити з нього весь сік. В ідеалі має вийти сто мілілітрів. Щоб зробити це було легше, покатаю лимон по столу і пожмакаю його руками. Далі розрізаю лимон навпіл і за допомогою ось такої бюджетної соковижималки вичавлюю весь сік. Якщо у вас немає соковижималки, не біда, просто вичавіть його руками. Головне, щоб у результаті ми отримали наші сто мілілітрів чистого та свіжого лимонного соку. Перевага соковижималки в тому, що до соку не потрапляють кісточки, принаймні великі, та більша частина м'якоті залишається в ситечку. Тепер беремо сотейник з товстим або подвійним дном та вливаємо сто мілілітрів лимонного соку. До нього додаємо половину цукру, який ми змішали з цедрою. Точність тут не важлива, тож просто додаю на око. Ставлю сотейник на плиту. Суміш потрібно нагріти до паріння, але не кип'ятити. В цей час підготуємо загусник. Знадобиться одне яйце та два жовтки категорії ес один. Можна замінити на два цілих яйця, але тоді текстура курду буде трішки легшою та менш оксамитовою, а колір блідішим. До яєць додаю іншу половину цукру з цедрою і добре перемішую виделкою. Якщо хочете, щоб курд мав більш яскравий і насичений жовтий колір, можна додати щіпку куркуми. Вона не змінює смак, але зробить крем більш привабливим для подачі. Тим часом лимонний сік з цукром уже нагрівся та почав активно парувати. Знімаю сотейник з плити і порціями тонкою цівкою вливаю в яєчну суміш, постійно помішуючи вінчиком, щоб яйця не заварились і маса залишилась гладкою та однорідною.
Отриману суміш обережно переливаю назад у сотейник та ставлю заварюватись на плиту. Заварюю крем на маленькому вогні, постійно помішуючи. Спочатку помішую вінчиком, а коли крем почне загущуватись, беру лопатку та доводжу до потрібної густоти. Зверніть увагу, що крем ні в якому разі не можна доводити до кипіння, бо яйця почнуть заварюватись. Максимальна температура цієї суміші повинна бути вісімдесят п'ять градусів. Якщо слід після пальця на лопатці залишається чітким та не розтікається, то заварювати достатньо. Знімаю сотейник з плити і поки крем ще гарячий, обов'язково перетираю його через сито. Це допоможе прибрати цедру, маленькі кісточки та дрібні згустки, щоб курд був ідеально гладким і ніжним. Ось чому варто перетирати. Усе зайве залишається в ситечці, а в тарілці лише оксамитовий лимонний крем. Далі курд потрібно охолодити до кімнатної температури. Зробити це можна постійно помішуючи його лопаткою, щоб він швидше віддавав тепло, або накрити поверхню харчовою плівкою в контакт і поставити у холодну воду. Після того, як крем охолов, беру вісімдесят грам вершкового масла кімнатної температури. Воно має легко продавлюватись пальцем, тоді з ним буде зручно працювати. Додаю масло до лимонної основи у три етапи, кожного разу ретельно перемішуючи до повного об'єднання, щоб курд став однорідним, ніжним і шовковистим. В результаті маємо шовковистий ароматний курд з ідеальною текстурою. Далі, якщо у вас є кондитерський мішечок, можна одразу перекласти крем туди для зручності. Якщо ж немає, то просто накрийте його харчовою плівкою в контакт та поставте в холодильник. Там він охолоне, стане густішим та стабільним, збереже свіжість і свій яскравий лимонний аромат, поки ми будемо готувати тісто. Для тіста у глибоку ємність всипаємо сто сорок грам цукру. Додаємо цедру ще одного лимона та знову перетираємо руками або ложкою, щоб максимально розкрити аромат цедри. Далі додаємо сто п'ятдесят грам вершкового масла. Воно має бути кімнатної температури, м'яке, легко продавлюється виделкою, але при цьому не бути розталим. Тепер на невисокій швидкості міксера перемішуємо все до однорідної маси. Далі в окрему тарілку вбиваємо два яйця кімнатної температури категорії ес один. Тепер виделкою або вінчиком потрібно перемішати до однорідності. Додаємо дві дрібки солі та знову перемішуємо. Далі яйця в три або чотири етапи вводимо до цукрово-масляної суміші і кожну порцію ретельно перемішуємо до повного об'єднання.
Далі за бажанням додаємо двадцять мілілітрів лимонного соку та знову ретельно перемішуємо. Видно, що після додавання соку маса розшарувалась, але не лякайтесь, це нормально. Після додавання борошна все полагодиться. Борошна знадобиться приблизно триста десять грам, дивіться по консистенції. Одразу просіюючи додаю половину борошна та чотири грами розпушувача, а також для кольору пів чайної ложки куркуми. Та перемішую лопаткою, не добиваючись однорідності тіста. Далі всипаємо іншу половину борошна та замішуємо однорідне тісто. Воно замішується дуже швидко за допомогою однієї лопатки. Перевірити готовність тіста можна за допомогою руки. Просто торкніться його, і якщо на руці залишається небагато тіста, то воно готове. Якщо багато, то додайте ще борошна. Тепер накриваємо тісто харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник на дві години. Для обвалювання печива знадобляться дві столові ложки цукрової пудри. Зверніть увагу, вона повинна містити крохмаль, інакше, як у мене, просто розтане під час випікання. До просіяної пудри додаю дві чайні ложки цукру та перемішую. Після того, як тісто охолоне в холодильнику, починаю формувати кульки. У мене вийде дванадцять штук по п'ятдесят п'ять грам кожна. Щоб тісто не прилипало до рук, можна трішки підсипати борошна. Кульки повинні бути гладенькі, без тріщинок. Якщо після формування ви бачите, що тісто сильно нагрілося від рук, накрийте його харчовою плівкою та поставте в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі обвалюємо кожну кульку в цукровій пудрі. Тут я ще не знала, що робила це даремно. Взагалі можете не обвалювати, якщо хочете менш солодко. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом на відстані один від одного. Тепер у кожному печиві робимо заглиблення для курду. Я роблю це за допомогою мірної ложки, добре притискаючи її до печива. Не хвилюйтеся, нічого не прилипне, адже печиво в пудрі. Заглиблення роблю достатньо великим, щоб вмістити крем, але бортики залишаю шириною півтора сантиметри. Тепер щедро наповнюємо печиво кремом. Зараз воно виглядає ну дуже гарно, але після випікання воно, на жаль, не буде таким ідеальним. Можливо, хтось знає рецепт, щоб воно залишилось таким гарним і після духовки. Напишіть в коментарях. Ставимо випікатись в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на п'ятнадцять хвилин. Режим верх-низ без конвекції. У результаті виходить дуже ароматне лимонне печиво з ніжним курдом усередині, солодко-кисленьке, м'яке всередині та хрустке ззовні. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте мене лайком, підпискою та коментарем. До зустрічі в наступному відео.